Ну що, нарешті дочекались ви 2700. 2700, і у вас автомобіль 2011 року, повнопривідний, чотиримісний, з стелею чорного кольору, з автодотяжкою дверей, має потужний бензиновий двигун об'ємом 3 літра, є безключовий доступ. Бачите, шкіряний салон, повний склопакет з автоскладанням дзеркал, з автосвітлом, з підтримкою колін, спини, ніг, з пам'яттю сидіння водія. Є люк. Автоматична коробка передач, підігрів передніх сидінь, задній ряд у відмінному стані, взагалі без питань. Відкриємо машину. Ось так це все виглядає. Автомобіль офіційний, є підігрів передніх, підігрів задніх сидінь, автодотяжка дверей повністю працює. 2700 доларів, 2700 доларів першого внеску в кредит або лізинг за ось такий BMW X6 2011 року. Приїжджайте за покупкою, місто Київ, Павла Усенка, 8. І у вас офіційна машина по низу ринка.